Шановні члени комісії, дозвольте мені сьогодні е, презентувати перспективний план розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістдесят три Одеської міської ради Одеської області. Адже я сьогодні маю честь брати, взяти участь у конкурсному відборі на посаду директора і керівника ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістдесят три. Декілька слів про себе. Маю три вищих освіти, які допомагають мені у моїй роботі. Маю і відзнаки е, за свою працю. Стаж роботи е, на посаді керівника закладу освіти шість років. Е, і всі ці роки я завжди усвідомлювала, що таке відповідальність за більш ніж шістсот учнів, за молодих, досвідчених і дуже досвідчених педагогів і е, працівників закладу освіти, а також батьків, яким я також буваю потрібна. До, але минає час, я змінилася, з'явилося бажання спробувати свої можливості у, як управлінця такого закладу, як Одеський ліцей номер шістдесят три, в якому одна тисяча п'ятсот п'ятдесят два учні, майже сімдесят вчителів і безліч можливостей для створення сучасної нової школи. До початку конкурсу я мала змогу ознайомитися з Одеським ліцеєм номер шістдесят три. Проєктна потужність закладу розрахована на одну тисячу триста двадцять дітей. Наразі у закладі навчається, як я проговорила вже, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят два учні. Кількісний склад педагогічних працівників нараховує два спеціалісти, сім спеціалістів першої категорії, тринадцять спеціалістів другої категорії, сім спеціалістів вищої категорії, чотирнадцять старших вчителів, тринадцять вчителів-методистів. Ознайомившись з матеріалами, які розміщені на сайті закладу, спілкуючись з працівниками школи, визначила для себе як сильні сторони даного закладу освіти, а саме досвідчений та згуртований колектив, збільшення контингенту учнів. Всі кабінети, в яких проводяться заняття, відповідають вимогам санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. Функціонують два комп'ютерних кабінети. Усі навчальні приміщення мають доступ до мережі інтернет та можливість використання вільної зони Wi-Fi. Заклад має досвід роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Функціонує шість класів, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання школа впевнено тримається в топ тридцять п'ять кращих закладів міста від десятого до тридцять п'ятого місця в різні роки.
Е, У ліцеї розроблена програма роботи з обдарованими дітьми «Сходинки до знань», яка за підсумками всеукраїнського конкурсу рейтингу «Школа – джерело талантів» отримала відповідний сертифікат підтвердження наявності сприятливих умов для розвитку обдарованих дітей. Ну, існують і власні традиції закладу, які сприяють підвищенню іміджу школи. Хочу зазначити, що у закладі за бюджетні кошти проведено капітальний ремонт харчоблоку, капітальний ремонт по улаштуванню системи пожежної сигналізації, системи керування евакуюванням, системи централізованого пожежного спостерігання. Встановлено протипожежні двері, вікна замінені на енергозберігаючі, придбано дидактичні та наочні матеріали. Так і слабкі сторони – це наявність вакансій з навчальних дисциплін, недостатня кількість призових, призових місць на всеукраїнських олімпіадах третього-четвертого рівня та УМАНі, недостатнє фінансування, яке можливо усунути шляхом організації фандрайзингу у закладі, тобто залучення позабюджетних коштів, що не заборонені чинним законодавством, тобто кошти благодійних фондів, участь у конкурсах проєктів та на гранти тощо. Заклад потребує проведення капітальних ремонтів електричної мережі, медичного кабінету, коридорів, стадіону та спортивної зали. Відсутність сучасних лабораторій, цифрових тощо, для впровадження профільної освіти. До загроз у розвитку Одеського ліцею номер шістдесят три можна віднести педагогічне вигорання окремих педагогічних працівників, конкуренція з боку інших навчальних закладів, збільшення навантаження на вчителів та учнів під час підготовки до уроків та З Н О, участі МАН і олімпіадах. Які ж я пропоную напрямки розвитку е, ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістдесят три? Орієнтація на розвиток творчої особистості дитини та педагога, забезпечити оптималь-, оптимальність, забезпечення оптимальності при організації освітнього процесу учнів, <clears throat> нероздільність навчання і виховання усіх учнів закладу, модернізація змісту освіти через надання можливостей учням вибору змісту та форм навчання. План розвитку закладу пропоную реалізувати шляхом впровадження в роботу наступних проєктів. Єдиний інформаційний простір у школі, профільне навчання, обдарована дитина, формування ключових і предметних компетентностей учнів початкової школи засобами І К Т, школа толерантне середовище і інновації в сучасній школі. Проекти, з яких складається план розвитку закладу, допоможуть вирішити наступні завдання.
Створення безпечних умов для виховання та навчання учнів школи шляхом реалізації ідей дитиноцентризму, здоров'язберігаючих технологій, компетентнісного підходу та педагогіки партнерства, комп'ютеризація та інформатизація школи, організація роботи з обдарованими дітьми, професійний розвиток педагогічних працівників, забезпечення, оптимізація та покращення матеріально-технічної бази, моніторингове дослідження всіх структурних ланок школи, запобігання проявам булінгу серед учасників навчально-виховного процесу. Так, проект «Єдиний інформаційний простір у школі» має за мету створення єдиного інформаційно-освітнього простору, який включає сукупність технічних, програмних, телекомунікаційних і методичних засобів, що дозволяють застосувати в освітньому процесі нові інформаційні технології і здійснювати збір, зберігання та обробку даних системи освіти. Основними учасниками і користувачами єдиного інформаційно-освітнього простору мають бути педагоги, учні, адміністрація школи, батьки. Пропоную створити методичні, методичні сайти за напрямками як мультимедійного засобу для додаткового або самостійного опанування навчального матеріалу за предметами, тобто відеоуроки, тренажери, веб-квести тощо. Здійснити підключення до сервісу електронного журналу та електронних щоденників, що забезпечить усіх учасників освітнього процесу цілодобовим онлайн-доступом до навчальних досягнень учнів, до відеоуроків, домашніх завдань, до статистики відвідування та інших ресурсів. Наступний проект «Профільне навчання». Його завдання – забезпечити рівний і безоплатний доступ старшокласників до профільної та початкової до професійної підготовки, забезпечити диференціацію, варіативність, багатопрофільність навчання, сприяти поєднанню загальноосвітньої та професійної освіти, спрямувати підлітків щодо майбутньої професійної діяльності, налагодити зв'язки загальноосвітнього навчального закладу з вищим, з вищими та науково-дослідницькими установами, налагодити моніторинговий супровід ефективності профільного навчання і створити сучасну матеріально-технічну базу для організації якісного профільного навчання. Проект «Обдарована дитина» буде направлений на формування банку даних із різноманітних напрямків роботи з обдарованими дітьми, створення системи виявлення та розвитку обдарованих і талановитих дітей, створення умов для їх самореалізації через надання якісних освітніх послуг, особистісно зорієнтоване навчання і виховання, доступ до сучасних і традиційних інформаційних ресурсів.
Проект формування ключових і предметних компетентностей учнів початкової школи засобами І К Т та його завдання: опанування вчителями методик навчання з використанням І К Т, вироблення навичок орієнтування педагогів у мультимедійному просторі, уміння користуватися засобами І К Т, створення навчальних електронних посібників для застосування на уроках у початковій школі. Проект інновації в сучасній школі. Завданнями є оновлення змісту е, навчання та побудова його на концептуальній основі новаторських освітніх технологій, розвиток системи забезпечення якості освітніх послуг, підвищення ефективності управління якістю освіти у школі, підвищення конкурентноздатності школи у соціумі міста, пошук та розробка ефективних методів навчання і виховання учнів, управління навчальним процесом та професійним розвитком педагогів, упровадження нових та модернізованих форм і методів управлінської діяльності. І е, е, проект «Школа – толерантне середовище». Завдання – скоординувати зусилля педагогічної, учнівської та батьківської громадськості для попередження протиправних дій і вчинків серед молоді, організувати профілактичну роботу на основі глибокого вивчення причин і умов, які сприяють скоєнню учнями правопорушень, забезпечити організацію змістовного дозвілля і відпочинку, поліпшити роботу психологічної служби, головну увагу приділити соціально-психолого-педагогічній допомозі учням та їхнім батькам, захисту прав та інтересів.
Можно мне чистое, там уже старая наверное. Спасибо. Она одна не унесет. двадцать пять процентов. А, все, все.